Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем нашого актуального співбесідника є депутат Подільської районної ради, благодійник, волонтер Віктор Сорока. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю вас також. Всім доброго дня.
Пане Вікторе, 7 місяців війни, повномасштабної жорстокої війни України, яку спричинила Російська Федерація на нашій території, на нашій землі. Зараз нині Збройні сили демонструють гідну боротьбу, вони жнуть в шию ворога, і путінський бліцкриг не вдався. Скажіть, будь ласка, ви знаєте не з чуток, що таке війна, адже волонтерством займаєтеся не протягом 7 місяців, а далеко ще з 2014 року. І часто буваєте в гарячих точках. Яка нині ситуація на фронті і який настрій мають наші захисники, наші воїни?
Ну, ми продовжуємо займатися чим займалися. І скажу вам, що війна української нації за свою ідентичність длиться більше 300 років. Це просто дуже така активна фаза війни, яка почалася в 2014 році. Зараз вона потім перейшла в більш активну фазу. Але сьогодні є і гарні новини, тому що Збройні сили України майже на всій лінії потихеньку пішли вперед. Десь на Харківському напрямку є більш такі успіхи, які досягли наші хлопці. На Херсонщині трохи повільно, але все рівно Збройні сили поступово йдуть уперед і маленькими кроками звільняють, десь більшими, десь меншими звільняють територію, яка була окупована Російською Федерацією. І це приємно. І саме головне не забувати, що якою ціною нам достається цей наступ, це звільнення, це багато загиблих, багато, дуже багато поранених. І ми, як сьогодні, як волонтери, працюємо, щоб і допомогти на фронті і не забувати про тих, хто сьогодні ще й знаходиться у наших шпиталях.
Але відомо, що наступ – це набагато складніше, ніж, власне, оборона. Що говорять хлопці, чи налаштовані вони йти вперед, тому що дійсно втрат багато, як би ми цього б не хотіли, втрати є. Що говорять хлопці, власне?
Ну, дивіться, з військової тактики той, хто наступає, повинен мати мінімум трикратне численну перевагу над тими, куди наступають. У нас, на жаль, якщо будемо говорити так, людський фактор закритий у цьому плані, то мало техніки сьогодні для того, щоб наступати. Але дякуючи нашим партнерам, це європейцям і країнам НАТО, які нам допомагають, Україна почала отримувати ту техніку, яка сьогодні є не лежала на складах російська чи радянська, а вже техніка, якою можна воювати і воювати досить таки потужно. Що показало сьогодні ті успіхи, які досягла Україна, це сучасне озброєння, яким українці дуже швидко навчилися управляти, воювати, і росіяни бояться цього. Вони ж, подивіться на своїх, вони всіх медійних сайтах говорять, що вони не воюють з українцями, вони воюють вже із НАТО, вони воюють із найманцями, там, з ким хочеш, вони воюють, тільки не з українцями. Стидно, стидно програвати, стидно відступати. Але сподіваюся, що все-таки дотиснемо їх і вийдемо на кордони, не кордони 24 лютого 2022 року, а вийдемо на кордони, які Україна отримала 1 грудня 1991 року.
Вікторе Петровичу, може ми скажемо все ж таки російським пропагандистам, що Україна поки що не є членом НАТО?
Дивіться, я вам скажу ту преамбулу, яка сьогодні відбувається, да, у нас в Україні. Ми сьогодні отримали найсучаснішу зброю. Навіть у країнах НАТО, не у всіх країнах НАТО є таке озброєння. Слідуючи, я вам скажу, що коли члени Альянсу подивилися, як воюють українські вояки, то нам вже не треба буде проситися, щоб нас взяли в НАТО. Вони будуть робити все для того, щоб українська армія зайшла і стала повноправним членом НАТО, так як бойовий дух, так як майстерність доведена на полі бою. І я думаю, що після нашої перемоги ми будемо, перше, що буде, це вступ України в НАТО і в Європейський Союз.
Україну за 3 дні не взяли. Урочистим маршем вороги по Хрещатику не пройшли. Звісно, велика заслуга цього нашого здобутку є відвага і мужність Збройних сил України, а також волонтерство. Ви також часто їздите з волонтерськими місіями, у вас є дуже велике коло однодумців, помічників, друзів, які з вами в унісон працюють і день, і вночі. Скажіть, будь ласка, як часто ви їздите туди в гарячі точки і що найбільше нині потребують наші захисники? Чи вистачає озброєння, чи вистачає продовольства, самого необхідного, що наразі їм найбільше необхідно?
Ну, знаєте, я починаючи з 2014 року, якось вів там підрахунок, там рахував скільки там 35, потім 40 раз, потім 45 раз, 50. Вже коли почалося широкомасштабне вторгнення, вже ніхто цього не рахує. І сьогодні поїхати, фронт у нас може бути, і сьогодні, як взяти, наприклад, в Одеській області, може бути в Миколаївській, може бути в Донецькій, Харківській і так далі.
Але ми якось вже закріпилися за тими підрозділами, які ми допомагаємо. Безпосередньо я і мої однодумці, основна наша робота була пов'язана, от якось перед самим початком війни ми дуже сильно почали допомагати 35-й бригаді морської піхоти і 59-й бригаді, безпосередньо 11-му батальйону, який тут у нас майже розташований по місту. Вони знаходилися там, ми ремонтували техніку, ми купляли боєприпаси, тому що відношення тодішньої, будемо говорити, керівництва якось непонятно себе вели, тому що гвинтівки були американські, боєприпаси не давали. Для того, щоб купити, наприклад, боєприпаси і завести снайперам нашим, ну, сама менша сума, яка тратилася, це було більше 100 тисяч гривень. Боєприпаси дорогі, але ми відчували, що його треба робити, ми то робили. Ми ремонтували техніку, тобто той кістяк, який працював починаючи з 2014 року, безпосередньо у нас тільки з цього кістяка вийшов наш локомотив, який був Сергій Васильович Покотило, який якось був таким тут локомотивом, який тягнув волонтерський рух, а ми вже всі співпрацювали разом з ним. На жаль, важка хвороба забрала його від нас, але ми продовжуємо робити ту справу, яку ми робили і робимо. Це, я вам скажу так, в основному це аграрії, які з 2014 року працювали, це Борис Тимофій Загородній, це Саша Балановський, це Віталій Макевич, це Саша Сорока, це Сіряченко Саша і Василь Фомич Нікіфоренко. Це люди, які працювали з 2014 року і продовжують працювати зараз. І буквально сьогодні, після обіду, ми виїжджаємо черговий раз, їдемо в 35-ту бригаду, веземо все, що вони замовили. Це вже знов дійшло до того термобільйо, спальні мішки, каремати, продукти, медикаменти. Все те, що сьогодні потребує наше військо на фронті, ми веземо їм в першу чергу. Тому що їхнє здоров'я, їхнє життя – це сьогодні стоїть першочергове, що ми повинні зробити, зберегти. Тобто сьогодні принцип один. Якщо ти патріот і не втік з України, як почалася війна, як наш президент, да, бо не втікли, там вже герої. Це не герої. Ми залишились тут, бо це наша країна. Це не наша війна. Але ми тут повинні бути. А тут вибір такий: або ти йдеш у Збройні сили, або ти допомагаєш Збройним силам. Іншого, у нас іншого немає. Якщо ти де-то стоїш у стороні, значить ти відносишся до тих, хто сьогодні чекає просто російського солдата. У нас, да, ждуни.
Так звані ждуни.
На жаль, у нас їх дуже багато, що стало, наприклад, для мене Ну, я завжди рахував, що Балтщина у нас це центр патріотизму не тільки Одещини, це центр патріотизму і всього півдня України. І, на жаль, цей останній случай, коли в кафе «Зарен» там хтось святкував перемогу, там, це говорить про те, що люди аморально просто відстали, і сьогодні нам нема що святкувати. І навіть ті перемоги, які є на фронтах, вони нам достаються дуже великою силою. Ці люди повинні бути засуджені, ну, і в тому плані вони повинні понести відповідальність в тому плані, що вони просто опозорили нас, і нам нема поки що святкувати. І стидно перед тими, хто <clears throat> стидно перед сім'ями, чиї діти загинули, стидно перед тими, чиї зараз члени сім'ї воюють. Просто-напросто, я говорю, ну, якась паскуда зробила такий паскудний вчинок, а стидно чомусь нам. От в такому плані, да.
Звісно, аморальний вчинок, він повинен бути засуджений і винуватці повинні понести відповідне покарання. Це без сумніву.
Да.
Вікторе Петровичу, постійні от катування, знущання і тортури, які російські війська чинять на тимчасово окупованих територіях нині на нашій землі. Як ви гадаєте, що це? І чи взагалі оцей геноцид українського народу рано чи пізно він буде розслідуваний, чи винуватці покарання своє відповідне понесуть? Невже вони, як ви гадаєте, невже вони гадають, що українського чоловіка, українську людину взагалі можна зламати і забрати честь і гідність? Яка мета? Тому що організовуються навіть цілі виправні табори і над людьми просто знущаються, їх убивають.
Дивіться, я вам скажу, що з самого початку, як вторгнення 24 лютого було, да, вони там об'явили, назвали війною там, спецоперацію там, і так далі. Там один із їхніх лозунгів було, що провести денацифікацію. І все те, що вони робили на окупованих територіях, говорить про те, що денацифікація – це знищення української нації. Тобто сьогодні по національному признаку, якщо ти українець, якщо ти розмовляєш українською мовою, окупанти прийшли вбивати. Тобто сьогодні це є геноцидом українського народу, є сьогодні геноцидом української нації. І саме, я думаю, я вірю в те, що після нашої перемоги буде чи Гаазький трибунал, чи він буде називатися Будапештський трибунал, чи він буде називатися якось по-іншому, але все рівно рано чи пізно ці люди, які віддали наказ наступати, люди, які приймали участь безпосередньо в окупації, будуть всі виявлені, злочини воєнні будуть розслідувані, і люди понесуть Справедливе будемо покарання в тому плані. Сюди ще треба додати тих льотчиків, які сьогодні летять і кидають крилаті ракети, і 90% попадає у громадянську інфраструктуру, у житлові будинки, де гинуть. Це все є як просто-напросто знищення української нації. Я думаю, що рано чи пізно, але після перемоги ми повернемось до цього, і всі злочинці будуть покарані.
Так. Як особисто війна вплинула на ваше життя, на долю вашої сім'ї, тому що ми прекрасно розуміємо, і жителі Балтщини знають ту історію, яка трапилася у вашій сім'ї. Нагадаємо нашим глядачам, які, можливо, ще вже забули. Ваш син був у членах екіпажу військового катеру «Бердянськ», який потерпів обстріл від російського прицілу у листопаді 2018 року. Як нині живе ваш син, чим він нині займається, чи не пошкодував, що обрав військову справу, адже все ж таки всі українці вболівали за те, що весь екіпаж був би звільнений із російського полону. Як нині він поживає і як взагалі ваше життя після того змінилося?
Ну, спершу все нормально. Хотів би подякувати всім, хто підтримував нас. Це дуже важливо було на той час. Після повернення із полону Василь продовжує служити, продовжує сьогодні виконувати свої завдання у своїх тих рамках, в яких він і працював. У нас з'явився другий внук, народився. Саме головне питання в тому, шкодує чи не шкодує, сьогодні іде війна. І шкодувати про те, що твій вибір сьогодні став, ти стоїш у перших рядах захисників, тут навіть, я думаю, навіть таких питань немає, і вони ніколи не виникали. Йому робота ця подобається, він займається своєю роботою, тому що є така професія, як казали, захищати батьківщину. І вірю в те, що всі хлопці, які повернулися з полону, і знаю це, вони всі продовжують це робити. Навіть той, хто вийшов у відставку, вони продовжують вчити молодих захисників. Але війна внесла свої корективи. І як би там не було, все, що ми робимо, ми наближаємо день перемоги. Хлопці на війні, ми як волонтери, і працюємо, і будемо працювати, доки ми не звільнимо всю територію нашої України. І ворог не буде викинутий на свою територію.
Так, дійсно, ми щиро за це всі вболіваємо.
Да.
Вікторе Петровичу, ви успішний аграрій. Окрім цього, ви є ще депутат Подільської районної ради.
Успішно об'єднуєте кілька справ. Як взагалі вдається, що розпочинається ваш робочий день? Я так розумію, що ви постійно на телефоні і вдень, і вночі, тому що і волонтерська діяльність займає велику кількість часу. Чим нині живете зараз?
Ну, буквально зараз, через пару годин, їдемо знову в район Херсона, Херсонської області, треба доставити той груз, який попросили хлопці. І скажу вам одне, що наш круг не замикається сьогодні тільки на нашому регіоні. Ми дуже сьогодні працюємо з хлопцями з Тернополя. Там в мене є два товариша такі, брати Цюпаки Володимир і Василь, які також вже 2 роки допомагають нам у вирішенні любих проблем, тому що великі закупки, такі як боєприпасів, закупки, дрони, там запчастини великі до техніки, це дуже великі затрати, це сотні тисяч гривень. І ми продовжуємо це робити. День починається, ми 24/7 на телефоні. Стараємося сьогодні і в полі виконати той об'єм робіт, який сьогодні повинні виконати восени, зібрати врожай, посіяти новий врожай і сподіватися на те, що Україна буде з хлібом і ніякої катаклізми, яка пов'язана з сільським господарством, у нас не буде. І навіть якщо вони сьогодні блокують порти росіяни, ми знайдемо вихід. Сьогодні головне всім вижити і зберегти країну. Ну, ми продовжуємо це робити.
Якщо торкнутися цієї блокади морських портів, які здійснювала Російська Федерація, після низки міжнародних переговорів все ж таки блокаду вдалося зняти. І українське зерно поволі почало рухатися світом. Скажіть, будь ласка, але ж все рівно тих темпів, які були минулого року, позаминулого року, ми не змогли досягнути. Як позначиться оця от деблокада і блокада морських шляхів на житті кожного пересічного українця, на сільськогосподарській сфері? Як це взагалі позначиться на нашому з вами житті?
Ну, на сільськогосподарській справі воно вже позначилося, тому що закупівельні ціни на зерно нашого, будемо говорити так, виробництва впали майже вдвоє, втроє. Справа в тому, що військові дії, вони наложили свій відпечаток на логістику. Наприклад, якщо раніше фрахт судна, там, наприклад, я не буду, стоїв там $30 тонна, то сьогодні судовласники, учитуючи той, що треба йти по замінованим територіям, що в будь-який момент можуть бути обстріляні, вони підняли там, наприклад, з $30 на 100. І цих $70 лягло на сільхозвиробника. І для того, щоб, наприклад, Україна Маючи логістичну систему, могла відгружати 30-40 тисяч мільйонів тонн зерна, зараз вона не може ще вигрузити то зерно, яке було прошлого врожаю. І в першу чергу сільхозвиробники несуть оцей тягар на собі. І я не знаю, якщо ще рік ми витримаємо, то слідуючий рік навіть не знаю. Сьогодні ніхто не говорить про те, щоб розвиватися, ніхто не говорить про те, щоб закупити якусь нову техніку, там ціни сумасшедші, починаючи від ГСМ, закінчуючи мінеральними добривами, насінням і всім іншим, запчастинами, все дуже виросло, тому що війна. Але наша продукція за безцінь її хочуть викупити, тому що теж війна. Получається, що сільхозвиробники сьогодні несуть весь тягар оцієї цінової політики, несуть на собі. По тому питанню, що ви задали, ще скажу прошле, що як депутат районної ради, я мушу сказати про те, що один із проєктів, який ми співпрацювали, це з Гончаренко центром, депутат обласної ради Михайло Шмушкович до мене звернувся, що вони готові були допомогти купити автомобіль. Вони дали безпосередньо гроші, потім Олексій Гончаренко додав, там ми знайшли в Європі автомобіль «Мерседес Віто», поїхали його за свої кошти, пригнали, трошки підремонтували там, і він вже в Збройних силах 2 місяці. Це. То говориться про те, що депутати різного рівня, починаючи від депутатів районів, депутатів об'єднаних громад і депутатів Верховної Ради, але від безпосередньо політичної сили «Європейська солідарність» сьогодні знаходять спільні моменти у вирішенні любих питань. Хотів би подякувати просто за те, що ця робота робиться. Нам було приємно так співпрацювати і мати такий невеличкий проєкт, в якому ми спрацювали. Так що депутатська робота і волонтерська, вона перетинається, робить якісь
Корисні справи.
такі корисні справи і коригує свою роботу для того, щоб все-таки допомагати там і робити. Ви розумієте, ми сьогодні не хочемо питати, чому, наприклад, військові не забезпечені зимовим одягом. Ми не хочемо, це не наші, це наша проблема в одному. Якщо хлопці сказали потрібно, ми повинні знайти всі можливості, знайти, купити і доставити. Тому що чужих дітей і захисників на війні не буває. То все наше, і ми то робимо і продовжуємо робити.
Ви такі волонтери, які зосереджуєте, акумулюєте кошти власні, не меценатів, а власні кошти, ви власні зароблені кошти. Як ви збираєтеся удосконалювати роботу свого підприємства, аби його розширювати, вдосконалювати, тому що великою мірою ефективність цього волонтерства залежить і від вашої спроможності, фінансової спроможності як підприємця, як керівника сільського господарства?
Ну, учитуючи сьогоднішню ситуацію в Україні, будемо говорити так, військовий стан і війну, у нас сьогодні завдання одне – виплатити, щоб не було заборгованості по заробітній платі, сплатити податки, розрахуватися з людьми за оренду паїв, відсіятися навіть без добрив, тому що сьогодні це нереально, закупити добрива, відсіятися і все інше робити для того, щоб дожити до слідуючого врожаю. І головне, щоб було за що дожити і бути готовим допомогти у будь-якій критичній ситуації, які хлопці можуть потребувати в будь-яку хвилину.
Так, дійсно. Останнім часом почали з'являтися такі втішні і відеозвіти, і репортажі різного роду про те, що Збройні сили почали ефективно йти в наступ, а відтак почали якимось чином палати російські склади з військовою технікою та і з живою силою. Тобто Збройні сили України демонструють фактично ювелірну роботу з наступу. Скажіть, будь ласка, якщо так подивитися вперед, в майбутнє, в перспективу, як ви вважаєте, коли ж таки все ж таки ми зможемо всі разом, Збройні сили України, оцю от наволоч російську вигнати з нашої української землі?
Ну, дивіться, військовою стратегією займаються люди, які керують Збройними силами.
Остаточно.
І успішність виконання поставлених завдань, які вони ставлять перед собою, набагато залежить сьогодні від того озброєння, яке ми повинні отримати. Тому що ми доказали всьому світові, що, наприклад, маючи радянську зброю, яку мають росіяни і яку маємо ми, ми можемо нею воювати і йти в наступ. Але на сьогоднішній день основне завдання наше і наших Збройних сил – це максимально зберегти інфраструктуру і зберегти людей. Тобто, якщо росіяни можуть собі дозволити знищувати все під ноль, наше завдання наших Збройних сил – це точними ударами ліквідувати потенціал військовий російський, який набагато більший і сильніший, чим мають наші війська. І ця високоточна зброя дає нам цю можливість це робити. А у них просто починається паніка. І навіть те, що вони говорять, що вони воюють не з Україною вже, а із натовцями там, і так далі, говорить про те, що ми на правильному шляху. У нас дуже розумне, я би сказав, молоде покоління військовоначальників, які не були запилені
Ідеологію.
совєтською ідеологією і, будемо говорити так, не служили у радянській армії. Оце саме основне, що вони сьогодні мислять по-новому, вони сьогодні мислять так, як повинні мислити. Для нас сьогодні на полі бою, будемо говорити так, особовий склад – це першочергове, що треба зберегти. І наступаючи сьогодні, вони думають про те, як зберегти інфраструктуру і мирне населення, яке залишилося на окупованих територіях.
Так, дійсно. Пане Вікторе, я вам щиро вдячна за цю бесіду, за цю довгоочікувану зустріч. Я бажаю щиро і взагалі знімальна група Балінформкомпанії щиро вам бажає успіхів, всілякого талану вам, вашим однодумцям і друзям. Бажаємо успіхів і разом обов'язково переможемо, тому що українці незламні тоді, коли вони об'єднуються. Слава Україні, слава нації!
Да. Героям слава!
Всього вам найкращого!
І вам теж дякую, гарного дня.